Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал, гостям мого каналу. Усім, усім великий привіт, привіт, привіт. Усім хорошого мирного дня, тихого. Е, покажу вам бальзамінчики, як вони себе почувають. Ну що, це бальзамінчики, ті, що я пересаджувала стаканчиків, я вам казала, вони трошки змерзли на балконі. Ну нічого. Ось вони пробудили, де листочки відпали, пробудили почечки і ростуть листочки. На цьому теж ростуть листочки. Ось там ростуть листочки, молоденькі вже. І так на усіх остальних теж попробужувались листочки, ростуть. Зараз я тут тако, бачите, кругом, кругом виконуються молоденькі листочки, де опали, де листя опало, там ростуть молоді, молоденькі гілочки. Так, стрептокарпуси. Стрептокарпуси, я вам показувала, було в'яло на них таке листя, чоловік мені їх заляв, вони, бачу, не відходили. Я їм вкоротила листки, зараз покажу ближче. Так, покажу вам ближче. Ось, повкорочувала їм листки, і тургор вони набрали. Кругом, ось тут теж вкоротила листок. Кругом я їм повкорочувала листочки, і вони гарненько набрали тургор. Попересаджувала і повкорочувала. Тут я виключила лампу, щоб вам було е, видніше. Так, що я зробила з тими листочками? Ой, такі корішульки в цього діаманта. Поставила я сюди, бо там, де підставочка була, забрала світло сюди, і, виходить, йому там буде темно, а він з цвітоносом. Забрала сюди. Так, що з тими листочками? Ті листочки усі я порізала на фрагменти і ось так поставила вкорінюватися. Ось тут є такі листочки, що поперек, є такі, що відрізала середню е, жилу, ось цю грубу, і ставила їх ось так боком листочок. Так, це ось тут відеречку, ось тут. Всі листочки набрали тургор, всі стоять доверху. Вчора вони всі лежали. Ось вони відійшли. І ось тут теж.
Вони є. Зараз, зараз. Покажу вам. Ось так, ось так, ось так. Бачите? Ось тут теж вони є. Ось це три таких буде в нас е, риночки. Будуть вкорінюватись стрептокарпуси. <coughs> Буває так, що вони гарненько ростуть, а буває так, що вони дуже погано вкорінюються, пропадають, беруться таким пліснявою і нічого не виходить. Ну, нічого. Так, листочки ще опадають, ті, що, е, що трохи примерзли, ну нічого, молоденькі виростуть. Бачу, де-не-де попрокльовувались молоденькі листочки і ростуть. Так, йдемте на низ. Дивіться, яка красотка там. Це велика. Велика-велика квіточка. Так. Так що ми їх почеренкували, виходить, листочки і вкорінили. Ось тут стоїть один бальзамін, тут стоїть другий бальзамін, висить в кашпо такому великому. Тут, тут, виходить, бальзамінчик, були бутончики вчора, сьогодні він вже ось так розпускається. Я вам казала, я їх всі попересаджувала в цей ґрунт, що я принесла. Ось такі красавчики. Ось. Квіточки тримають, всі квіточки розпускають, де бутончики є, розпускаються. Ось, значить, все їм подобається. Включаємо назад лампу. Так, ось, ось так. Так що усі ростемо в тісноті, но не в обіді. Нехай ростуть, нехай цвітуть, головне, що їм тут не холодно, тепленько, світло є, і нехай собі помаленьку ростуть. Ось так. Тут теж фуксія пустила новий такий росточок, красавчик, і росте. Так. Ось так, ось так. Йдемте, вам покажу ще черенки, ті, що ми різали з цвітоносів. Вже пройшло шість днів.
Документи у Брюсселі ухвалять сьогодні упродовж дня.
Так, дивіться, що в нас вийшло з цими цвітоносиками. Вони всі живенькі, все добре.
Це всі новини на цю мить. Більше за п'ятнадцять хвилин. Марафон Віримо в З С У та перемогу.
Ось. Бачу, трошки почали набухати почечки.
Далі розмова студія з Яною Брензей. Яно, Дякую.
Одне мені не подобається, ці цвітоноси, що я мастила цитокініновою пастою, на них почався братися ось такий, як грибок.
Говоритимемо про наслідки удару дронів камікадзе по Білій Церкві. Прилетіло шість цих безпілотних літальних апаратів в інфраструктурні об'єкти. Зараз з нами на зв'язку голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба.
Вірніше, не грибок, а сама паста, сама паста е, побіліла.
Пане Олексію, вітаю вас. Вітаю. Скажіть, чи вдалося вже за
О дев'ятій двадцять.
Ось так воно чуть-чуть побіліло.
На сьогоднішній день там на місці продовжується робота.
Ну, я думаю, це нічого страшного в тому немає.
Я знаходжусь тут безпосередньо, тому можу проконтролювати особисто все, що відбувається.
Ось так вони гарненько себе почувають, але я бачу, що почечки в тих, даже, що не мастила, вони почали як е, набухати.
Ситуація контрольована повністю. Зробили обсяг робіт, тому будемо далі відпрацьовувати вже наступні етапи.
Ось це не мащена почка, і вона така стала грубша.
Чи є інформація про загиблих або поранених внаслідок цієї атаки?
Ну, будемо дивитися. Це сьогодні тільки шість днів пройшло.
На цей момент інформація точно, це одна людина поранена, у неї легкі, легкі пошкодження, знаходиться в лікарні, ніяких загроз здоров'ю життю ніде немає.
Е, ось цей черіночок, що був намащений, я казала, він щось не хотів рости там на цвітоносі. Бачу, почав зеленіти і, по-моєму, видає ось тут діточку.
Угу. А наскільки масштабне руйнування було заподіяне Білій Церкві?
Зелененьке таке появилося. Це на цьому цвітоносику, що був помащений, ось на дикому котику.
Пошкоджено три будівлі інфраструктури, руйнування середньої важкості.
Теж цвітоносик був помащений.
Думаю, що ми це відбудуємо одразу після нашої перемоги, швидко все дуже зробимо.
Зараз я його достану ближче. Так, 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 як це його Ой, взяти?
Якихось перебоїв із світлом, тепло, ну, ще немає теплопостачання, так, електроенергія, вода в Білій Церкві немає.
Так, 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 так. Так.
Все, все, все працює.
Ось так.
Всі комунікації працюють, всі служби знаходяться на своїх місцях.
Під ногті не дивимося, то що я тільки що ще пересаджувала фіалочки.
Єдине, що хочу зазначити, що сьогоднішнім рішенням органу місцевого самоврядування по Білоцерківській громаді було прийнято рішення щодо того, що на один день буде переведення на онлайн освітніх закладів.
Так, ось так. Теж появилося щось зелененьке. Появилося зелененьке. Напевно, теж буде діточка. Якщо ви пам'ятаєте, це з дикого котика ми зрізали цих дві брунючки.
А вони зараз працювали там офлайн, так, діти ходять в школи?
Ось, почечки почали набухати.
Там є різні форми навчання, є і офлайн, є змішана.
Зрівняно з тим відео, що я вам знімала, коли їх сюди ложила, почечки стали більші.
Тому сьогодні було прийнято таке рішення. Я думаю, що це рішення було виважене, правильне, зрозуміло точно.
Ну і ось тут теж побіліли, це цитокінінова паста побіліла.
Це одна з перших таких атак дронів камікадзе вглиб України. Як нам речник командування повітряних сил повідомив, що вони, ймовірніше за все, із Херсонщини ці дрони летіли.
Чи може від вологи, що, получається, вона
Чи є змога у нас якось посилити оборону повітряного простору?
від вологи, не знаю, но діло в тому, що побіліла. Може, від того, що вона вже не знаю, коли куплена була. Не знаю, одним словом, не знаю. Ну, покамість вони стоять, і то добре. Не жовтіють. Не бачу, що пожовтіли чи щось зробилося, покамість стоять. Ось цей цвітоносик щось тут, не знаю, Що йому щось таке якесь жовтіше зробилося. Ну, я думаю, може нічого страшного. Ну, поки місь так. Аж таких дуже великих змін не бачу, ну, пройшло тільки шість днів, в принципі. Ну, почечки набухають. За почечки я помітила, що почечки таки набухають. Так, і в нас був ось такий теж цвітоносик намащений, на ньому не бачу, поки місь нічого не пробуджується, але він був теж намащений давно, ще того року. І я зрізала, щоб орхідейка не втрачала свою силу на нього, бо він не хоче рости. Ось так. Показала вам цвітоносики, показала вам, що я черенкувала стрептокарпуси, чи вкоріняться, чи ні, не знаю. Ось така гарненька в нас осінь. Збирали листочки. Треба в школу, будуть робити аплікації. Якось так. Ось так ще ростуть діточки, корішулечки ростуть. Все чудово, орхідейки ростуть. Це звідси я забрала світло. Тут в мене лишилась тільки е, одна орхідейка наверху і ця, що з папоротником висить. Звідти я забрала орхідейки і лишились діточки без світла і ось ті. Покамість буду так, буду зараз включати світло це, що в кімнаті, і чуть-чуть їм буде вистачати. Так, якось так. Все. Всім удачки, всім пока-пока. До нових зустрічей. Щось буде цікавеньке, я вам покажу. Показала, чим займалася ще вчора. Ось так. За ногті не критикуйте, бо парпаюсь в землі. <laughs> Пока-пока.